На вулиці Домбровського облаштують соціальний гуртожиток для вимушених переселенців. Рішення ухвалили на виконавчому комітеті міської ради сімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Під соціальний прихисток реконструюють нежитлове приміщення, говорить Борис Пахолюк, директор Агенції розвитку міста.
В Житомирі проживає велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і всі вони потребують тимчасового місця проживання. Багато з них вимушені жити в доволі таки компактних і, можливо, десь некомфортних умовах із великою кількістю людей на квадратний метр. І ми би хотіли пом'якшити для них оці, чи покращити умови проживання в місті Житомирі і для саме соціально вразливих груп населення. Тобто це багатодітні сім'ї, сім'ї, в яких є члени родин із інвалідністю. Саме таким родинам ми в пріоритеті будемо надавати житло.
Зі слів Бориса Пахолюка, в прихистку зможе проживати двадцять одна особа.
Сама площа приміщення складає триста квадратних метрів, тобто із досвіду попередньої реалізації проекту ми бачимо, що для такого комфортного проживання на цій квадратній площі родин ми можемо влаштувати сім житлових таких сімейних кімнат, і загалом в одній кімнаті може проживати три людини. Ми, ну, знову ж таки, маємо вже певний досвід і бачимо, що можемо ставити там такі сімейні ліжка, тобто це двохярусні ліжка, де на першому поверсі там є два спальних місця, на другому поверсі одне спальне місце.
Роботи здійснюватимуться за підтримки та фінансування урядів Німеччини та Швейцарії, говорить Борис Пахолюк.
Зараз проходить робота по розробці проєктно-кошторисної документації і завершити всі роботи, ми будівельні роботи, ввести об'єкт в експлуатацію ми плануємо до кінця цього року. Тобто фактично вже ми вже розпочали роботу по підготовці будівельних робіт.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.